Всім привіт! Хочу вам показати розпаковку такого надувного крісла INTEX. Недорого. І зручно, що при потребі можна його здути і, ну, там, сховати, чи якщо не буде потреби. У мене є от таке крісло, просто крісло-мішок. Ну, зручні, мені теж подобається. Вирішив попробувати ось такий. Тут тако. Тако. Instruction. Крісло має метр 14 на метр 14. Типу, така ширина, довжина. Ну і 70 см висота. Досить таке зручне. Так. Тут є три клапани. Вони потрібно їх надувати по черзі. Тут є циферки 1, 2, 3. Ну, був би насос, я би то насосом надував. Ну, зараз буду пробувати якось своїми силами. Зверху такий не просто плащовка, а така тканинка, приємно м'яка. Досить таке тверде, міцне, не якесь якесь дешеве, а так досить якісно. Ну, зараз надую, будемо бачити. Надув. Супер. Зручно, м'яко, приємно, неприємно надувати. Класно тримає форму, ну, типу, ти сів, ну, типу, практично. В таких мішках, поки ти всядешся, поки ти там собі настроїш, трохи незручняк, але теж приємно, зручно. А тут класно. Підлокітники, отак собі лікті, там в телефоні цокати, чи там на планшеті теж зручно.
Ну, якщо надумаєте купляти такий надувний крісло, то насос візьміть, бо ротом досить проблематично надувати. І не можна надувати під високим тиском, бо в інструкції пише, що може шви порозходитися, тому там по черзі ви надуваєте три відсіка, а четвертий вже на кінці і не до кінця. Треба надути на 80%. Бо я відчуваю, що зараз мені трошки забагато. Типу, надув, треба трошки буде здути. Ну, мені так як трохи масивній людині, то трошки здуто. А так то я думаю, що комусь то буде супер. Так. Якщо порівнювати таким і таким, це, напевне, практичніше через те, що ти можеш компактно скласти назад якісь здути, скласти в коробочку і поставити в сумку і поїхати там з собою на природу. Хоча, і якщо ти маєш машину, і не сильно складно і такі взяти з собою. Ну, це вже вам вирішувати, що зручніше, що практичніше. Ну, класніше покриття хороше. Це не знаю, це велюр називається. Я не пам'ятаю, як воно називається, це покриття. Ну, коротше, це тканина, приємна тканина. Це не якась там поліетилен або гума. Ну, коротше, класно. Так що надувне крісло INTEX. INTEX, так. Хороша покупка, раджу. І все.